Молоді мешканці Рівненщини в усі часи мали чим здивувати земляків і далеко не лише їх. Далі вашій увазі імена тих, хто найбільше відзначився у році, що минає.
Створення англомовної музики у Рівному останнім часом перетворилося на цілу тенденцію, яку підтримували здебільшого молоді гурти «Фонтан», «Мерчіс», «Дана енд Реванш». Втім, найзнаковішою подією став реліз міні-альбому «Deep», який випустили старожили рівненського року гурт acloneofmyown. На композицію «Star Will Falls» вони навіть відзняли відео, яке транслювалося на популярному музичному телеканалі ей один. acloneofmyown перемагають у номінації «Кращий альбом». Їх платівка вдалася дуже якісною, до того ж у порівнянні з релізами конкурентів містила найбільше треків.
На тому же Заході. Чого там все так просто? Вони можуть там на допомогу державну спокійно собі жити, одягатись, платити за квартиру і їсти. Ну, да, без машини. Но зато вони займаються тим, чим вони хочуть. А в нас, якщо не працюєш і музика не приносить, то це нереально просто. І от за це, що ми тратимо час на те, щоб себе прокормити, от така от виходить.
Горде звання гурту року виборюють молоді альтернативники «Farinhate». Цьогоріч вони вибороли першу премію на фестивалі «Тарас Бульба». Крім того, як і acloneofmyown, випустили відеокліп, який отримав трансляцію на ей один. Екранізовану композицію «Час» самі «Farinhate» схильні вважати найпотужнішим своїм творінням станом на даний час.
Дивилася по телевізору кліпа. Ну нічого, сказали, що кричиш. Ну, взагалі кльово, посміялися разом, пішли спати.
Кращу пісню у році, що минув, створили епатажні березнівські репери «КавалЭри». Їх відеокліп «Ринок» на сервісі YouTube без особливої розкрутки переглянуло більше аніж півтори сотні тисяч користувачів. Прикметно, що пісню виконано на характерному поліському діалекті, до того ж з використанням неологізмів, одним з яких стало симпатичне слово «ланцюг».
З бульбою піроги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові є тухля і спортивні є костюми, сьогодні самі гонорові буду я у клубі.
З бульбою пироги, запчасті до ровера, на базарі ланцюги вибирають вайпера, нові тухля і спортивні костюми. Сьогодні самий гоноровий буду я у клубі.
Ланцюг все, якщо розібрати, то що ми самі придумали. Щоб не казати там, Він не гарно вдягається, як лох. Все ж обіжається, то тобі, о, вон ланцюг. <laughs> Так якось воно й пошло, пошло і поїхало. Спить під забором, алкаш. Тоже обідався, то ланцюг спить під забором. Ти поняв? Типа такого воно. Ланцюг це такий хлопець, це такий, як такий, як тобі сказати, персонаж, який, який, над яким можна посміятися.